Дані друзі, це відео є продовженням передачі про транспорт у Ірландії, і в цьому відео я розкажу вам, як поповнити карточку Leap Card, яка допомагає дуже економити вам гроші у громадському транспорті. Приблизно, якщо квиток кеш, ми платимо 12 євро, то цією карточкою тільки 7 євро. Про це все можете бачити в інших передачах, проте це була дуже велика проблема, як її поповнити у невеличкому містечку. Власне, якщо це є велике місто, як Корк, ви йдете просто на вокзал, і там є такі автомати, вставляєте карточку, там внести кредит. Але ми зараз у коло Trallee приїхали в це місто і пішли на вокзал, а там автоматів немає. Ніде ніхто нічого не знає. Якась там будка, кажуть, вставте додаток. Ми пошукали додаток на цьому телефоні, на цьому телефоні і на телефоні, що знімаємо, додаток не ставиться. Знайшли ми такий старенький наш ще один телефон. Це старі, по одному телефону старому, у нас з дружиною, і завжди добре мати, щоб один backup телефон. І отже ж, старий backup телефон Samsung A7 2018 року. Дивіться, що робиться з цим. Встановився додаток. І трапляється диво, додаток зчитує прямо всю інформацію з карточки. І як поповнити, то даєте просто тут кредит. Мінімально 20 євро і top-up. Далі вносите, як при будь-якій покупці онлайн, деталі своєї карточки. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. І всього вам найкращого.